Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, Іван. І сьогодні я вам в цьому відеоролику покажу топ вправ з гантелями в домашніх умовах, які ви можете повторювати кожного дня, і змінюючи тільки вправи місцями, тим самим прогресувати і здобувати тіло вашої мрії. Лише для цього вам треба буде невеличке місце, дві гантелі, велике бажання, трохи мотивації, наполегливості, дисципліни. І в такому разі ви досягнете успіху. А тепер без зайвих слів, погнали!
І так, друзі, переходимо до першої вправи. Це підйом гантелі на біцепс з пронацією, з таким ось варіантом, що ви розгинаєте кисть, тим самим навантажуєте майже всі головки вашого біцепса, внутрішню, зовнішню і середню. Тому дуже виконуйте вправу цю не спіша, повільно. Наступна вправа у нас це класичні молотки, стоячи двома руками. Трохи можна нахилитися вперед і намагайтеся піднімати в такій варіації, відчуваючи, як ваш біцепс згинається. Це на розширення ваших рук буде дуже комфортно. Наступна вправа – це присідання з гантелею одною, ноги ширше плеч, гантель перед собою, утримання, статика і намагайтесь присідати якомога нижче, розводячи коліна в сторони, тримаючи поясницю і прес. Не забуваємо в цій вправі дихати. Наступна вправа у нас це на вашу спину, на широчайші. Входимо в положення ось таке і намагаємось тягнути нашою спиною максимально локті, наскільки це можливо, до спини. Так ви будете краще відчувати спину. Наступна вправа, друзі, замикається цей комплекс, це на ваші плечі, на передню та середню дельту. Може бути некомфортно, але намагайтеся виконувати цю вправу не поспішаючи і концентруватися на плечах.
На цьому все, друзі. Дякую, що дивилися це відео до самого кінця. Пишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте про цей комплекс і чи робити мені наступний, тому що в мене є плани і ще більше варіацій вправ, які можна зробити з гантелями за допомогою двох або одної гантелі в домашніх умовах. Якщо тобі треба консультація по тренуванням або по харчуванням і тренуванням в домашніх умовах, в тренажерному залі, на майданчику, обов'язково пиши мені в Telegram, допоможу всім і приведу тебе до твого бажаного результату. Дякую, що дивилися це відео. Побачимось в наступному відео. Сайонара!